Доброго дня всім! Продовжуємо розповіді про корупцію у судовій системі. 1.02.2021 року до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області з управління патрульної поліції у Львівській області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Аширова Сергія Курганбельдиєвича, що 22.01.2021 року керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння на автодорозі Київ-Чоп. Справа номер 446/213/21 була розподілена судді Костюк, яка тільки 2 березня 2021 року розглянула матеріали і всупереч вимог закону направила їх для розгляду до Буського районного суду. Про незаконність дій судді Костюк свідчить вимога статті 276 КУпАП із змінами, що набули чинності 1.07.2020 року, у відповідності до яких розгляд адміністративних справ за статтею 130 КУпАП здійснюється тільки за місцем вчинення правопорушення, без можливості їх розгляду за місцем проживання правопорушника. Незважаючи на цю вимогу закону, суддя Костюк у судовому засіданні розглянула та задовольнила клопотання адвоката Скоробагатова щодо направлення матеріалів справи до Буського районного суду, вчинивши порушення закону. Хочу додати до цього, що 6 травня 2021 року суддя Костюк так само з порушенням вимог статті 276 КУпАП незаконно розглянула справу номер 943/343/21 про притягнення до відповідальності Жовніра, яка надійшла до неї з Буського районного суду, про що мною було згадано в публікації «Невже суддя Кос може ухвалювати завідомо неправдиві судові рішення» від 13.10.2022 року. <clears throat> З огляду на те, що суддя Костюк порушила вимоги статті 276 КУпАП і тільки через місяць ухвалила постанову про направлення справи до Буського районного суду, затягнувши строки розгляду справи, який становить 3 місяці, в мене як стороннього спостерігача склалось враження про порушення нею третього принципу бангалорських принципів поведінки судді щодо чесності та непідкупності через порушення нею шостого показника компетентності та старанності. Вона порушила шостий принцип бангалорських принципів, засвідчивши свою некомпетентність при розгляді справи номер 446/213/21, направивши її до розгляду до Буського районного суду.
А як себе проявив суддя Буського районного суду Львівської області, він же голова Журибіда Борис Миколайович, отримавши 9 березня 2021 року цю справу після розподілу? Він так само, як і суддя Костюк, тримав цю справу за пазухою цілий місяць, тягнув час для закінчення строків притягнення до відповідальності. І 9 квітня 2021 року ухвалив постанову, якою направив матеріали для допрацювання до управління патрульної поліції Львівської області. У тексті постанови суддя ЖУРИБІДА навіть не згадав, на якій підставі він розглядав цю справу, мабуть, умисно оминувши вимоги статті 276 КУпАП, згідно яких він не мав права розглядати цю справу. Замість того, щоб повернути матеріали на Аширова до Кам'янко-Бузького районного суду за місцем вчинення правопорушення, він прийняв справу до свого провадження, виявивши тим самим порушення згаданих 3 та 6 показників бангалорських принципів поведінки суддів. Як окрему дію, направлену на затягування розгляду справи, хочу загострити увагу на статті 38 КУпАП, згідно вимог якої адміністративне стягнення за правопорушення за статтею 130 КУпАП, які були вчинені до набрання чинності змін, внесених законом номер 1231-9 від 16.02.2021 року, може бути накладено протягом 3 місяців з дня їх виявлення. Прослідкуємо, як судді дотримувались вимог цієї статті. Правопорушення було вчинено 22 січня 2021 року. Строк накладення адміністративного стягнення витікав 22 квітня 2021 року. Справа до Кам'янко-Бузького районного суду надійшла 1 лютого 2021 року, і суддя Костюк її місяць не розглядала. Тільки тягнула, тільки 02.03 постановила направити до Буського суду. Чому вона місяць не розглядала? Суддя ЖУРИБІДА, отримавши справу 9.03.2021 року, теж місяць її не розглядав і 9.04 постановив направити її на допрацювання до управління патрульної поліції, залишивши поліції 12 днів для належного оформлення. Чому він місяць не розглядав цю справу? На мою думку, суддя ЖУРИБІДА вже знав, що поліція не встигне за такий короткий проміжок часу виправити недоліки і повернути матеріали до суду. Чого він, мабуть, і домагався такими діями, ну, принаймні так мені здається. Іншими словами, все було сплановано наперед так, що можна було застосувати статтю 38 КУпАП щодо неможливості накладення адміністративного стягнення. Така схема проглядається у наявних документах. Матеріали після допрацювання з управління патрульної поліції до Буського районного суду надійшли тільки 7 травня 2021 року. Ще 2 місяці вилежувались за пазухою судді Журибіди, і тільки 12.07.2021 року він ухвалив постанову, якою адміністративну справу закрив у зв'язку з закінченням строків, передбачених статтею 38 КУпАП. Отже, мною навмисно досліджено порушення закону, вчинені суддями Кам'янко-Бузького районного суду Костюк та Буського районного суду Жеребіди при розгляді справи номер 446/213/21. При цьому звертаю увагу на те, що правопорушення суддів могли би закінчитись, навіть не починаючись, якби суддя Костюк у відповідності до вимог статті 276 розглянула справу по суті. Жодних порушень закону не було б. Але порушення приписів статті 276, на мою думку, вони були вчинені умисно, за попередньою домовленістю між суддями і на підставі клопотання судді Скоробогатого, що привело до застосування суддями схеми внесення до судових рішень фіктивних відомостей, тобто відомостей, які не відповідають дійсності. Тобто, іншими словами, що привело до зловживань службовим становищем суддями на користь правопорушника, приховування від, значить, які полягали в тому, щоб приховати від накладення адміністративного стягнення. Чи не проглядається у цій схемі організоване угруповання нечесних та продажних підкупних суддів? Саме цікаве, що у цих незаконних діях бере участь голова і судді одного суду та судді іншого суду, що схоже на міжрайонне угруповання. Що з цього приводу можуть сказати слухачі, читачі? Як вони можуть прокоментувати такі дії суддів? Чесними, непідкупними, компетентними, етичними, законними, добропорядними, справедливими чи навпаки? Надсилайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. На цьому дякую за увагу. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні в нас 14.10.2022 року.